Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, якщо ви мене дивитесь давно, тривалий час або тільки недавно приєдналися і ще не підписані на мене, у вас є така можливість. Натисніть, будь ласка, на цей кружечок і підпишіться на мене вже зараз. Або перевірте, чи ви підписані на мене, тільки так це працює. Дякую вам, що зі мною. Дякую вам, що з нами. Підпишіться, натиснувши ось на цей кружечок. Україна все ще може перемогти у війні за умови зміни стратегії та реальної підтримки з боку Європи та США, повідомляє американське видання. Ключовим кроком може стати залучення близько трьохсот мільярдів заморожених російських активів, доларів відповідно. Нова стратегія для України передбачає акцент на розумне ведення війни через інвестиції в безпілотники, П П О, далекобійні ракети та боєприпаси. Ну а хіба до цього було нерозумне ведення війни? Як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. До сьогоднішнього дня було розумне ведення війни чи нерозумне? Якщо так розумне, поставте плюс, якщо ні, нерозумне, поставте мінус в коментарях. А хто не ставить коментарі, заходьте, почитайте, буде цікаво дізнатись нове. Ці елементи можуть переламати ситуацію на фронті, якщо Захід надасть необхідні ресурси. У Нижегородській області впав літак Су тридцять чотири, екіпаж катапультувався, повідомляє Міноборони Р Ф. Понад сімдесят тисяч українців у статусі безвісти зниклі, заявив омбудсмен. Щодо розшуку людей, за його словами, два основних питання – підтвердження Р Ф всіх, хто в полоні, також можливість доступу пошуковим групам працювати в сірій зоні та на окупованих територіях. Такої можливості зараз немає, тому і така кількість безвісти зниклих. Щодо ідентифікації тіл загиблих, головне провести процедуру ідентифікації оперативно і достовірно. У Росії новий план максимум – захопити п'ять українських областей, заявив Шмигаль. Добре, мабуть, що його звільняють такі заяви давати. Прем'єр повідомив, що Росія планує дійти до кордонів Запорізької, Дніпропетровської, Харківської, Сумської та Чернігівської областей. За його словами, Путін готується виступити з ультиматумом про капітуляцію України. Дональд Трамп заявив, що розгляне питання депортації Ілона Маска зі Штатів. У Трускавці на Львівщині викрито схеми розтрати понад п'ятсот тисяч гривень бюджетних коштів за участі посадовця міськради та приватного підприємця, повідомляє кіберполіція. п'ятсот тисяч, я думаю, їм тільки на пакет дзернят вистачить. Керівник одного з відділів міськради з підприємцем організували закупівлю інтерактивних панелей через Прозоро за завищеними цінами. Після отримання коштів вони оформили підроблену видаткову накладну, якою засвідчили поставку товару, який фактично не надходив. А так вони повітря продали, ну це інша справа. Тепер їм загрожує до восьми років за ґратами. Комунальні послуги підвищать в Україні після війни, повідомляє Ем Ве Еф. Там заявили, що українці і так платять всього половину ринкової ціни за світло і газ. А у післявоєнний період Україна має перейти до економічно обґрунтованих тарифів. Це значить, що споживачі мають оплачувати повну собівартість без знижок. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали дев'ятсот сімдесят живої сили, три танки, шість Бе Бе Ем, тридцять шість артилерійських систем, сто сорок чотири Бе Пе Ел А та сто три одиниці техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.